Раз. Думаю, я попав, ти попав, я попав, і ти його нокнув. Думаю, ну похуй, типу, бля, нокнули, знаєш. Але, блядь, як це ноль урона? Це, блядь, дуже крепко даже для мене ноль урона.
Знаю, в мене якась чуйка насчет цих каток, я от лутаюсь, да? Я понимаю, но щось буде який зараз піздець. <laughs> Ну, типу, то точно, типу, топом не пахне. Бо якось та катка так якось началась, що так і закінчилась, блядь. Розльот гамняний. Ну, а диви, два чудіка вже бачу. Без скінів. От, третій бігає лапух. Четвертий он стояв.
Може бути новачок просто.
Ех, боже. З Бірілом один КД буде валити зараз. Таких новачків треба буде вичисляти, бля, і сразу виганяти на цих кастом кавкава, але хай він сам цим займається. І на ті розслідування, і на ті провірки знатно часу потратив, щоб гроші зекономити. Бо жалко, тип сутки їбаше на ті штукатурки, що, блядь, якомусь поцу віддати їй. Який, блядь, грає мало того, що тімляться, то ще й, блядь, з інфою там тип бронза бігає, просто інфу їм сливає. Чи то бере, займає в наглу, блядь, мене закриваючи з П90 по інфі. Заходиш до нього профіль 0,5 КД.
Хуйсос все летить.
Ну, перші забираємо тачку, їдемо.
Ти перший на тачку летиш?
Да.
Бо тут ще, блядь, желаючий летить на тачку. А, він поняв, що не встигає.
Бач, без скінів тип бігав, бачив? Білі футболочки в джинсиках.
Угу.
Ну, типа, хоч не хоч, а параноя насчет цих, блядь, бронз постоянно возникає.
Не знаю, в мене нема параної. Ні, ну типа, блядь, коли чувак отак от тебе вбиває в бік чи в спину, поняв? Чи в голову це от збріла. Попух, попух. Тоді да.
Угу.
Або ти чекаєш, чекаєш, поняв, там минуту там в одне місце. Нікого нема, а потім хуяк тобі просто в спину підходять.
Да.
Оце теж неприятно. Благодарю.
Що?
Катюшка.
А.
Чайок принесла. Не поняв. А де я дів третій бронік?
Прикинь, каски мені не було. Поїхала.
У мене теж каски нема.
Ну вон є, блядь, другого хоча б.
Де бери, десь проїбав третій бронік. Та в тебе третій бронік?
Ні, другий.
Знайшов.
ФАМАС тут, Васильок.
О, чітко. Аух тут є, якщо надо.
Аух є.
Терка тут є.
Гроза, блядь.
Я сімерок тут скинув, що надо.
Тобі дульник тобі не треба?
Можна.
На.
Да, але щось по аптекам вообще, блядь, ні одної.
Одна.
Зараз на кемпік заїдемо по дорозі. Сідай, бо там я все лутав.
Так, подивлюсь.
Та нема. Блядь. Я ж тут якийсь труп застряв. Диви, нормально, <laughs> Іра? Тут каска є.
Третій рюкзак. Ой, третій цей. Броня.
Бронік що заберу, да.
Увеличка топ це. Більше дульника не треба? Ще одна, що?
Є. Бинтів взяти.
У мене 20 штук може поділитися.
Що не що.
Мало. В тебе нема екстрено, да?
Що?
Екстренок в тебе нема, кажу.
Ні.
У мене тільки одна. Можна, в принципі, ще заїхати на ту дальню. Восьмерка є. Драгон. Що цікаво. Офигеть, куда зона ушла? Аж під train station.
Там в тебе є екстренка, да?
У мене дві. Я одну в тачку скину. Опа, на кемпіка тут. Вирубай. Побив в кемпіку. На криші не бачу. А, снаружи вийшов один. Забіг внутрь. В саму кемпу. Де, походу, на кришу ще виходить.
Бачу, тут лежить. Що, попробувати його нокнути?
Давай ще хаєшку продублюю.
Блядь, там просто рюкзак його бачу, піксель, поняв?
Давай.
Пробувати стріляти піксель?
Давай.
Пиздец.
Він сібався, да, внутрь.
Я щоб це бачив просто, сука, тут не можна так довго думати. Треба, блядь, сразу хуярити.
А я його хоч підкоцав хаєшку чи ні?
Мені кажуть, що да, там мінус 30.
Він, походу, вообще один. Ладно, пішли, давай лучше ці. Медведі там чекнем і поїдемо в зону. Блять, на одного дуріка стільки времени тратити, я другого вообще напарника не бачу. Чи контроль його, поки я ще сам подивлюсь тих медведей. А, тут же лутали, кстати. Да, тут щипики валяються. Та є ще понабрав. О, глушительну снайперку є. Та йо-моє. Ще один глушительну снайперку є, блядь. Ну, не влазив вже.
Бля, він якийсь, сука, дивний, вибіг з того дому, я його не бачу. Як будто до тебе побіг туди. Він ж може мене крутити, цей хуй. Поверху.
Може.
Піздуємо, пішов.
Чекай, тут ще третій бронік ще один.
Подозрительний, блядь, хуесос, стандартний скіна.
Вже їдемо далі в зону. Це, походу, його тут напарник валяється.
Тут.
Ти прикинь, блядь, медведь, сука, за мною.
Там два типа.
Бать. Цей медведь, це пиздец, блядь. Тупо за кілометр за мною упоровся.
Тут один.
Бачу, коло мене вони. АВДшка в цього. Блядь, машина моя укатається там АВДшки, нахуй. Ці екстреньки, тобто. А, блядь.
Єбать, вона поїхала, Василь.
Та мені під'їбав, блядь, медведь, сука, кончений. Даже не знаю, що тут викинути, щоб забрати. Ладно.
І так ще опасно забирати то дешко. Візьми, пожалуйста, бустів.
Хорошо. А, він заюзав все-таки АВДшку, блядь.
Куда твоя тачка укатилась?
Десь так і по прямій пошурувала. Ладно, забирай тоді мене, поїхали. Ти на неї. А вот сліди, вона десь туди поїхала. Вот вона, я бачу її. Під'їдемо ще до неї. Бля, в тебе ХП взагалі нема.
Там напиздували повну купу, на.
Бусти скину.
Спасибо.
Забирай екстра. Типи їдуть на мотоциклі до нас. Екстренку забери звідси, третій бронік, що в тебе не цілий.
Угу. Типа. Жадно съебана.
Екстренку в цю машину закинув, поїхав.
Угу, погнали.
Піздець, а тут нову машину саме прикол, блядь, не знайдеш.
А твоя що, розбита тачка?
Моя без одного колеса. Вон типи перед нами вирубають, щас під'їдемо до них закриємо. Вони якраз захосились там якраз собою.
Най, далеко ноку. Чекай, не спіши, не спіши, не спіши. Вони поки нас не бачать.
Можна?
Вони поки нас не бачать, чекай, хай йдуть тут трупи лутати.
Угу.
От, якраз біжать.
Побачив. Двоє з хітом. Право нокнув. Лівий з хітом був масхалат.
Тут. Ладно, я кручу. Дав йому ще хіта. Лучший. Блядь, який цей масхалат, блядь. Виходить і першим же пулею, блядь, їбало мені ставить. Хоча він стріляв вже не з каряка, блядь, а з якоїсь емки. І знімає мені 70% хп.
Третій цей бронік фуловий.
У мене є. У мене каска тільки надо. Якої в нього нема, блядь.
Ну я масхалату в'їбало попав, тут зі друга ціла є. Тачка їде.
Отут, типу, є ось. Да, чую тачку. Тут тип, дивись, видно його. Вона не до нас хотіла їхати?
Стали.
Зря, зря.
Думав зірвати.
Його дебіла своя машина нокнула, ти це бачив?
Угу.
Він вийшов під колеса ліг своєї тачки. <laughs> Щось.
Оп. Ще один є.
Масхалатик.
АВД ще. Прикинь. Бив, да?
Да.
Фамас тут Василь на труп.
У мене є.
Ще одну, в два Фамаса.
Угу. О, диви, тут типи файтять. Але, блядь, не видно нічого нікого. А, 8 типів взагалі осталось, це вообще easy. Тачка у нас є. Бустики такі взяти і можна рухати.
Блядь, того білого масхалата можна було перевірити.
Так. Мені, в принципі, нічого не треба.
Тут дві тачки, а типу не видно.
Бачу, треба переїжджати звідси. Щось займати. Тут під дорогою щось бачу, да.
Тачка їде.
Ну сідай, чуєш? Сюди під ці рельєфи підіжмем. Быстренько.
Заебись позиція.
Да. Вон вони тут встали. Тільки не видно. А, тут типи справа, зліва є. Якісь хаєшки закидують. Бачу, бігаю тут.
Вот біжить маскалад.
Якийсь хуїсос руснявий, блядь. Сразу голову, сука, став. Це невыносимо, блядь. Диви, і того теж буквально за 2-3 вистріли вибив по нім маскалата, нормально?
То по якому ми стріляли, да?
На жовті, да. Його заїбашу.
Вот і біжить. Як же ця пуля довго летить, ну.
І що він там збирається робити, той, блядь, даун на жовті?
Хочу вліво, наверное, сідати.
Ну диви, ну як це, блядь, воно і грає, хуйня, я його не бачу, він мені, блядь, першим же, блядь, що там п'ять голову, сука, дає. Ну тут то під забором десь сидить. Ну, і чмоня.
Бачу, на жовті прям.
Десь би він голови, блядь, охуєть ставить. Кожним вистрілом. Тачку піджени сюди. Тут охуєнна позиція. Зонка. Бля, даю три шота, типу похуй, чисто.
І за ним напарник он поїхав.
Їх там двоє було.
Да. Його зараз буде забирати. Без голови два рази дав. Блять, ну не криють їх ці справа. Не підставляйся такі під правих, Вась. І той, блять, МК що нормально навалює.
Ага, десь отут типи. На жовті нокнув.
На червоні?
Да, на жовті, на жовті.
На жовті, блять.
Да. Ой, я піднімати пішов. Жалко, теплака нема.
Піздець, на них зона червона.
Може, треба переїжджати, блядь, бо зараз колеса проб'ють, і ми тут останемося, ну.
А куди нам приїжджати? Сюди в низину, блять, закидувати хаєшками? Ну сідай. Попробуємо реалізувати.
А що, у нас є вибір? Хорош. Я лічу.
Ці справа вже крутять, справа вже крутять ці гандони.
Каску може.
Один зліва буде, тихо. Один зліва максимально круте. Акуратно будь. Десь переді мною він.
Хорош.
А, такі, блядь, це аквадискотека хаєшки мені чуть ли не на голову кидав у рот.
Мені теж одну кинув на машину, блядь. Мені так повезло, поняв, хаєшка прилітає, блядь, 2 метри від мене зривається, і я юзую аптеку, блядь, <laughs> якраз. Тупо фарт. Красавчики, типи, нах. Побачили, що ми, блядь, влетіли, закрили типов і сразу під шумок рішили і нас нагнуть.
Ну ти віриш, що буде 3 КД, блядь, за 87 ігор 0 топів, щоб він такі, сука, голови ставив з МКшки мені просто підряд.
Не знаю, по мені вони не стріляли, типу.
І чуть ли мені хаєшку на голову не закидував через рельєфи, хоча він мене не бачив, де я, блядь, ніяк.
Але я тоді і.
Просто в моє направлення кидав гранати. Але вчасно закрили, так заїхали на яйцях, я не знаю, я без каски, я мав би на 90% звідти вилітати з тої машини, що збіріла. Там одна пуля в голову і лежиш.
Да. А я йому, блядь, з цієї, з грози, як нахуй, на-на-на-на-на. Як надавав, так надавав. Блядь, дзвонив кент, нахуй. Що він хоче?